А хочете, я розкажу, як реально заробити 10% річних в доларах гарантовано? Дуже простим способом. Якщо у вас зараз немає рахунку брокерського в Interactive Brokers, ви можете його відкрити за референтним посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. Для того, щоб заробити 10% річних, вам потрібно зробити наступні кроки. Перше. Зареєструвати свій рахунок. Друге. Протягом 30 днів, не пізніше з моменту реєстрації, покласти на цей рахунок 10 тисяч доларів США. Я рекомендую їх інвестувати згідно ваших власних уявлень про необхідність і цілі інвестування. Є безпечні активи, є більш ризиковані. Я не буду нічого конкретно рекомендувати, просто подивіться мої відео, в них дуже багато інформації. Кожен вирішує самостійно, тому що це не фінансова порада. Якщо протягом року баланс вашого рахунку буде залишатися 10 тисяч доларів або більше, в кінці, тобто через 365 днів, Interactive Brokers подарує вам своїх акцій на 1 тисячу доларів. Якщо ви вкладатимете свої кошти, наприклад, в найбезпечніші короткотермінові облігації США, так звані tbills, то ви на них також зможете додатково отримати порядка там 3-4% річних. Це двохмісячні облігації зараз приблизно дають таку віддачу. Тобто в сукупності у вас буде орієнтовно 13-14% річних доларів. Це непогано, це точно краще, ніж тримати гроші під подушкою, щоб їх не з'їла інфляція. Дивіться самі, вирішуйте, якщо ви ще не інвестуєте, можете розглянути такий варіант. Є обмеження, я посилання на умови також залишу в описі. Interactive Brokers – це та платформа, якою я користуюся. Є дуже багато інших платформ, у них теж, мабуть, є реферальні програми. Я про них не знаю, але Interactive Brokers – це прозора компанія, у якої є акції також на біржі, і вони постійно проходять аудити, всю необхідну прозору звітність надають. Можете поцікавитись самостійно, можете взяти референтне посилання не у мене, а у інших людей, які його розміщують. Але це просто от така цікава ідея, як заробити на рівному місці 10% річних доларів.